Бог благословляє нам думати, що всі двоє святих були з наших земель. Тоді ще не було єдиного або якогось точного язика. Вони, безумовно, мусили знати греческий язик, бо жили там. І вмісті з тим вони оставилися по преданню на Балканах ті, до котрих моляться, що для Закарпаття дуже часто моляться за домашню худобу. Якщо у людей нецерковних вони ні за кого не моляться, ні за себе, ні за близьких, ні за дітей, то наш народ привик так молитися, що їм усе було свято. І сім'я, і діти, і внуки, і сусіди, і родичі, і домашня худоба. Як вони то пестили, як вони знали, що домашня худоба була кормительниця. Водичкою святою окропляли у всьому містечку, в тому числі і худобу, призивая мучеників Флора і Лавра на поміч. І ще одно є предання, що нібито архангел Михаїл навчив цих двох святих управляти конями. То есть нека така сила і опит, що через них вони б навчили людей, як управляти, бо коні теж були частиною домашньої сім'ї, бо жили люди, не було транспорта, що можна було заказувати. Маса людей мала свою худобу, і от призивали на поміч, щоб худоба була здорова, призивали на поміч Лавра і Флора, щоб вони по їх молитвам Бог благословив здорову худобу. Ми сьогодні теж кажемо, святі мученики Лавр і Флор, моліть Бога за нас, щоб і ми навчилися сердечно молитися за наших діточок, за наше потомство, молитися за сусідів, молитися за гонителів церкви, пам'ятаючи, що гонителі церкви, вони ніякої віри. Вони можуть називатися различної віри, але не ніякої віри. Їх кличуть за 200 гривень захвачувати храми, та вони йдуть. Дали їм 200 гривень, погойкали, ганьба, ганьба, і се розходять, і не ходили до церкви, і не будуть ходити. А наші люди, де б вони були в світі, І свою віру берегли, і уважительно відносилися до других вір. І благодаря тому і в Закарпатті у нас не є протистояння між релігіями, між національностями. І то удивительно, ми, може, <clears throat> часто напоминаємо, та колись і мало похвалим, але маємо право, благодаря православним, котрих є більшість у Закарпаттю, і другим релігіям, котрих менше, но ми живемо уважительно. Бог благословив єдиний регіон в Україні Закарпаття, де не є релігійної війни, протистояння. А це велике благо, а це плоди того, що ми, православні в Закарпатті, тот мирний, благодатний, миролюбивий народ, котрий нині молиться до святих Флора і Лавра, почитати все, що лиш можна оберігати. І в завершення святкуємо нині іще преподобного Йоанна Рильського, болгарського святого. Як би не було, но Балкани і наша Карпатська Русь іздавна-здавна була частю греческої колонізації або впливу древнього православ'я на наші землі. До того часу, як на наші землі прийдуть у IX віці Кирил і Мефодій, тут приходили многі-многі місіонери, бо дуже удобно було, якщо Дунай – це ріка, котра по Європі, по всім городам зв'язує, то недалеко від Нового Сада у Сербії наша Тиса попадає в Дунай, а оскільки і Дунай, і Тиса дуже рівно, медленно плавні ріки, то можна плавати в обі сторони, і можна було легко дойти древнім місіонерам і в наші краї. Господи, благослови наших людей, щоб ніколи не забували, що древнійша наша віра православна. Дальше Кирил і Мефодій принесли нам чудесні переводи Євангелія, Священного Писання і богослужебних книг на кирилиці, котра нині є на голову вища від латиники. А також благодарим Божу Матір, щоб під покровом її ікони Всецариця, Пантанаса, і ми берегли себе, жили в мирі, у любові, почитаючи Божої Матері, пам'ятаємо, що тим особливим образом виражаємо свою любов і до її Сина, нашого Спасителя. Бо так поступаючи, ми тут діти Божі, настоящі православні, настоящі християни, на відміну від формалістів, котрі Нич не вірують, нікуди не ходять, но всіх критикують і на всіх доносять клевету. На відміну від них нам Бог предупреждає і заказує іти путем святим, путем терпіння, путем молитви, поста, а в вічності, по милості Божій, зможемо і ми наслідувати Царство Божє в'єдно із Лавром і Флором, мучениками церкви. Амінь.